В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. З 28 березня в річницю звільнення Київщини з російської окупації в широкий прокат вийшла стрічка «Лишайся онлайн». Перший у світі воєнний скринлайф. Перш ніж дізнаємось подробиці у спікера, пропоную глянути трейлер.
Катя, нахіра я сюди приїжджав? Ти що, прикалуєшся?
My name is Sava. I am 6 years old. I live in Bucha.
Помниш, на цей ноут в телегу писав малий, він шукав свого батька.
Ти що, шаришся в чужому аккаунті, не поняв?
Тато?
Ну, я вирішила йому допомогти. Я знаю, що в тебе день народження 28 січня.
Звідки ти це все знаєш?
Бо я все про всіх знаю, Сава. Це моя суперсила.
А ти що, супергерой?
Да? Я суперкатя.
Сава, якого кольору була машина?
Чорна.
Не йди до вікна, пожалуйста, не йди до вікна, я кажу.
Я в Бучі, в якомусь підвалі.
Я відправлю за вами людей.
Слава Україні, Келі!
А ви, головне, будьте поруч із телефоном. Райан, де ж ти?
Йому треба протриматися до наступного коридору.
Він не протримається. Ви що, мене не чуєте? Він не протримається.
Катюх, успокойся. Я зганяю за ним.
Ти сам нікуди не підеш.
В сіру зону можна пройти по-тихому. Чим менше людей, тим краще, да, дядь Толь?
Райан!
Якщо вони йдуть за мною, мені треба, щоб ти мене вела.
Ну чо ти?
Що, русський?
Бандеровський.
Я тобі сказала, іди до машини!
Я тебе проведу.
Ти мені обіцяєш?
Катя, нахіра я сюди приїжджав? Ти що, прикалуєшся?
Я тобі обіцяю.
Подробиці запитаємо в гостя онлайн. На зв'язку Антон Скрипець, автор ідеї, співсценарист, продюсер та виконавець ролі Раяна. Здрастуйте.
Доброго дня.
Давайте найперше, що таке формат Screen Life? Про що це?
Це от формат, в якому я зараз з вами спілкуюся. Я зараз з вами в Zoom і бачу вас на екрані свого лептопа. Це, по суті, у мене скрінлайф фільм іде. Це коли глядач слідкує за діями головної героїні, в нашому випадку, через екран її ноутбука. Вона там комусь пише, дзвонить, якісь файли відкриває і так далі.
Як взагалі виникла ідея фільму?
Коли виникла?
Коли і як виникла?
Вона виникла через там 2 тижні після початку вторгнення, коли було зрозуміло, що треба підключати якісь всі можливі і неможливі ресурси, треба щось робити, щось, що вмієш найкраще, і тому виникла ідея зробити художній повнометражний фільм ігровий, тому що я люблю ігрове кіно, саме не документальне. І почав шукати інвестиції, людей, які можуть долучитися, знайшов і почали робити. А ідея виникла від того, що ми проводили 24/7 в онлайні тоді, просто в telegram-каналах, в переписках, в волонтерстві. Ну, ви самі знаєте, і це не буде якась новина ні для кого, тому що всі українці були саме от в такому режимі 24/7.
Що мають побачити глядачі? Про що вони мають там дізнатися, почути, можливо, якось впізнати себе?
Ой, ви знаєте, це класне питання. Справді, є таке кліше про наш фільм, що це фільм про війну, але це не фільм про війну, це фільм про той період української історії, коли ми всі були об'єднані однією місією, однією ціллю. Зараз ми взагалі не об'єднані, будемо відверті. Зараз у нас вже політика, вже у всіх купа думок, вже шукають винних і так далі, і тому подібне. А тоді ми були об'єднані. Тоді ти українець, значить ти член моєї сім'ї. В буквальному сенсі. Це, знову ж таки, всі знають, про що я кажу, бо всі це відчували. І от наш фільм передає саме ось ту атмосферу. Це можливість поглянути ось так, вийти трошки із цієї нашої сьогоденної шкарлупи, тривоги, обстріли, смерті і так далі, і поглянути трошки на те, якими ми були тоді і якими ми не є зараз. І що це проблема в цілому. Через те, що для того реально якось, нам треба все ж таки якось брати свої сильні сторони, включати ті ресурси, які були ввімкнені тоді. Але зараз ми далекі від них, і тому я вважаю цей фільм, він як терапія, як такий позитивний тригер, який може ввімкнути людей.
Тобто він має нагадати, які ми є, коли ми об'єднані, так?
Ну, абсолютно точно, так. Окрім цього всього, важливо, це не є цей фільм, я перепрошую, у нас просто затримка, я тому налізаю. Цей фільм не є якимось там моралізаторством, типу, знаєте, от, там, ура патріотичним кіном чи ще щось. Це історія про звичайну дівчину-киянку, яка за допомогою одного ноутбука починає рятувати абсолютно незнайому їй сім'ю людей, абсолютно незнайому. Але вона це робить, тому що вони українці теж. І тому це просто дуже якісна, класна історія, в яку зашиті хороші питання, які варто нам всім зараз поставити. Тому варто сходити, подивитися. Це якось трошки <laughs> включиться в те, що зараз відбувається. Бо нас включають тільки атаки, це погано. Ми так далеко не заїдемо.
Розкажіть про героїв фільму.
Ну, я вже трошки от почав. Головна героїня – це всі герої, абсолютно всі герої – це цивільні українці, які, ну, там, деякі з них пішли в ТРО, але вони не перестали бути, ну, умовно, по своїй натурі цивільними українцями, тому що вони не професійні військові. І от у нас всі герої – це звичайні українці, які жили собі своє мирне життя, дивилися серіали, кіно, ходили в заклади. І тут прийшла війна, і от вони в умовах цієї війни починають просто один одному підставляти плече, один одного рятувати, жертвувати своїми якимись речами дуже близькими заради інших. Ось такі герої, як ну, герої не герої, знаєте, якими ми всі були на початку.
Антоне, хто в творчій команді разом з вами?
Єва Стрєльнікова, це режисерка фільму «І моя сестра». Ми з нею почали разом писати сценарій, одразу домовилися про ролі, тому що я до цього в минулому теж режисер, ну, але ми домовились, я продюсер, вона режисерка, клас, ідемо далі. І з нами в кіно знялися Олександр Рудинський, Олеся Жураківська, Ліза Зайцева зіграла головну роль, Олександр Ярема, Катерина Кісті. Насправді дуже велика кількість медійних українських акторів, які в той час зголосилися теж прийняти участь, бо їм була потреба просто розказати про те, що відбувається. Вот. Тому у нас команда насправді, незважаючи на такий трошки ну, не може здатися несерйозний формат фільму, задіяні люди були самі серйозні з кіноіндустрії. Ось, і ті меседжі і посили, які він дає, повірте, це 90% людей після всіх опитувань, нас там 2000 людей вже подивилися цей фільм по закритих показах. От 90% людей кажуть, що фільм перевершив очікування, я вражений, я взагалі не знаю, що я таке побачив. Це треба показувати, розказувати, і підуть подивляться, тому що, ну, інакшого шляху немає. Треба йти, дивитися, і треба знати нашу історію, треба підтримувати нас і плекати якісь наші зараз питання, а не думати про те, що там буде через 20 років і хто там виграє в Америці, ну, грубо кажучи.
Антоне, як знімали фільм? Які були виклики перед командою?
Найголовніший виклик – війна, тому що, як правило, кінозйомочний процес – це така масштабний процес, який вимагає залучення великої кількості людей, великої кількості організацій, там, державних структур, в тому числі, щоб знімати на вулиці чи там якісь держбудівлі, треба дозволи і т.д. і т.п. Але тоді не було цього, ну, було не до цього, скажімо так, і це було нормально, що нікому не було потрібне кіно. Але от знайшлась така група людей, нас було людей 10 від сили всього в команді, і ми намагалися ці всі речі, ну як намагалися, вирішили ці всі речі і таки зняли кіно. Це головний виклик. А за ним вже і багато інших там, умовно, актори не були готові грати в цілому, якісь емоційні речі пов'язані з війною, бо, ну, актори дуже емпатична професія, і вони сильний стрес переживали, можливо, сильніший, ніж там люди з іншими професіями, бо акторська професія будується на тому, що ти на себе натягуєш якусь емоційну складову. І тому вони багато відмовлялися просто, тому що не були готові, сумнівалися в тому, що взагалі їхня професія треба. Ну, коротше, такі виклики насправді були серйозні. Але це ніщо в порівнянні з тим, що у нас зараз людей вбивають, ракети прилітають і так далі. Тому ми просто робили кіно. Все, ми його зробили, і дай Бог його побачить, і підуть про це розказувати. Плюс ми співпрацюємо з фондом «Повернись живим», і 20% ми віддаємо на ЗСУ, тому що все треба туди. Це головна інвестиція зараз країни туди. І тому мене дуже дивують люди, які там кіно про війну не на часі. Та ми його за свій кошт зробили для того, щоб люди прийшли, якось трошки подумали і почали донатити знову ж таки на ЗСУ. Тому не треба розказувати на часі чи не на часі. Робити треба щось.
Частину матеріалу знімали на деокупованій Київщині, співпрацювали навіть з мешканцями місцевими. Так, розкажіть, як це було?
Так, ми знімали в Ірпіні і знімали в Бучі частину сцен, тому що, на жаль, там були локації для нашого фільму, розбомблені будинки. І мешканці деякі нам допомагали, деякі відверто нас не приймали. Знову ж таки, ну бо там нам треба було, наприклад, зняти сцени, де у нас актори масових сцен в російській формі, і зрозуміло, що для них це тригер, тому ми вже там як могли обережно це робили з залученням ЗСУ, з залученням поліції, щоб вони стояли по периметру і казали, що все окей, це кіно. Ось, але були люди, які там просто давали нам, людини знищили машину, квартиру, він нам і одне, і друге каже, та йдіть, знімайте, дай Бог, щоб тільки у вас вийшло це все, тому що я все втратив, тільки хочу, щоб про це знали люди. Тому, ну, такі, в кожному був різний стан стресу, і це нормально. Тому хтось допомагав, а хтось закривався.
Фінансове питання. Ви сказали, що кіно зняли за свій кошт. Розкажіть, скільки грошей було потрачено і хто був донором?
Суму я поки що не назву, тому що це поки що не публічна інформація, але ми обов'язково до цього підійдемо. Просто це питання трошки ми пізніше хочемо озвучити, коли у нас вже і бюджет на промо підрахується і так далі. А головним інвестором була українська компанія Amo Pictures, це IT-компанія, яка виробляє відеоконтент для Facebook і YouTube, і вона там, представники компанії почитали сценарій, дуже зацікавилися і, знову ж таки, так як тоді були об'єднані всі місією, то питання довго не стояло, робить чи не робить. Почитали сценарій, сказали: клас, давайте робити. Це різниця між тим часом і сьогоденням. Тому що на сьогодні, коли ми працювали над промо, і ти приходиш до якихось блогерів, лідерів думок, які вважаються волонтерами номер один в Україні, роблять збори, ти їм кажеш, давайте підтримаємо фільм про війну, ми вам навіть в бартер дамо ось це і ось це, а нам кажуть 10 тисяч доларів за сторіс. Ось це різниця в часі між 2 роки різниці, але 2 роки тому ми були всі не чужі, всі як одне, а зараз уже все, зараз уже не той час. Тому це кіно трошки вставляє мозги назад, трошки допомагає згадати те, що, о, блін, ми ж були інакше, то може якось треба. Бо по колу знов підемо, знов. Ми, українці, люблять по колу ходити оце.
Де покажуть українське кіно «Лишайся онлайн»? Вже від учора, вже за закритим посиланням багато хто глянув, так, 2000 людей. Хочу побачити і я, і щоб ще більша аудиторія побачила. Розказуйте про прокат.
Побачити кіно можна в усіх кінотеатрах України, десь більше залів, десь менше залів, але ми охопили майже всі кінотеатри України, тому шукайте в кінотеатрах свого міста. Ось у нас на сторінці фільму в Інстаграмі є посилання на квитки, ми там збираємо, там можна теж знайти. Коротше, це не проблема. Пишете «Лишайся онлайн в кіно», купити квиток в Гуглі, обов'язково знайдете. Показуватися, окрім цього, буде ще за кордоном. Нам права на дистрибуцію викупила американська і німецькі компанії. Дуже добре, тому що цей фільм, окрім того, що мають бачити українці, він ще й хороший ефект справляє на іноземну аудиторію, бо ми в Канаді були, показували кіно, взяли там, перемогли на фестивалі, до речі, улюбленому фестивалі Квентіна Тарантіно. Ми взяли там головну нагороду, і нам, ну, відверто ефект був просто вражаючий, і глядачі, ну, там повально нам казали про те, що це кіно просто ніби переносить мене в Україну і робить з мене на 1,5 години українцем. Ось.
Антоне, які у вас очікування від прокату?
Чесно, якби на це кіно пішло там кожен другий українець, ну, умовно, всі, хто може, пішов, я свято вірю в те, що це змінило би ситуацію в нашій країні. Тому що такі фільми – це не документальне кіно не для того, щоб зробити боляче українцям, це важливо. Це кіно для того, щоб поставити питання. І коли ти людині ставиш питання адекватні, а у нас більшість ті, хто залишились в Україні, адекватні зараз. І от якщо їм правильно поставить питання, то ми трошки інакше почнемо працювати. І цього фільму, ефекту цього фільму вистачить на якийсь час для того, щоб згуртуватися. Далі треба буде іще щось, і ще щось, і ще щось. Але нам треба якось шукати ось ці от способи включатися. Тому ефект може бути вражаючий, якщо люди підуть, якщо люди просто зрозуміють, що вони можуть з цього взяти. Тому що кожен, хто піде, я на 150% впевнений, що він вийде за такими очима і скаже: Боже, я взагалі не розраховував, це клас, це треба бачити, піду розкажу знайомим. Ну, ми це вже бачили на прикладі багатьох людей. Тобто це не просто там мої якісь бажання, це фокус-групи, які ми провели, і вони всі дають один і той самий ефект.
Тож кіно вже в прокаті з 28 березня, тобто від учора, вже можна купувати квитки на ці вихідні в українських кінотеатрах, так і за кордоном. Так, поправте, будь ласка.
Так.
Чому треба піти?
Так, ні, за кордоном, перепрошую, за кордоном ще ні, тільки в Україні, так.
Так. В Україні, але у вас є така ціль, що стрічка буде широкомасштабно показана. Чому треба піти? Що кожний там знайде? Ще одне слово від вас, давайте заклик і мотивацію.
Ну, найголовніший заклик – це те, що художнє кіно ігрове, воно дає змогу як терапія трошки відрефлексувати і подивитися збоку на те, якими ми були. Тобто не треба боятися того, що я прийду і мене нагребе, і я буду плакати, і мене буде боляче і так далі. Воно це все частково буде, але різниця в тому, що ти дивишся на екран і ти сприймаєш цих людей на екрані як героїв, і в тебе є змога подивитися на них збоку, поставити собі питання, отримати якісь відповіді. І це дуже корисно, тому що ті герої – це ті, якими були ми. Подивіться на себе збоку через цей фільм. Це дуже важливо. Це якщо говорити про якийсь такий терапевтичний, знаєте, ефект. І є абсолютно прямолінійний ефект, ну не ефект, а плюс в цьому фільмі – це те, що ваш квиток – це донат. Тобто зараз уже українці і защиряються як можуть, щоб отримати донати на ЗСУ. Ми кіно зняли, щоб ви пішли в кіно, насолодилися історією і цим самим задонатили в фонд «Повернись живим». Ну що ще треба? Тому ось варто підтримувати ось цей такий вайб в Україні, коли всі намагаються якось креативно щось вигадувати, якось один одного підтримувати. Треба включатися в це. Не можна виходити з цієї гри, або треба виїжджати з України. Тут два варіанти. Або в грі, або не в Україні.
Антоне, дуже вам дякую за розмову, дякую за роботу і спасибі, що робите справжнє українське кіно. Воно зараз дуже потрібне усім нам. Тож вже купуйте квитки і до кіно, до кінозали. АНТОН СКРИПЕЦЬ був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.